Опитування е, лише дев'ятнадцять з половиною процентів тернополян знають свого депутата поіменно. Тобто, е, як можна, роблячи цей висновок з цього відсотка, свідчить про те, що ну, переважна більшість громадян не знає свого депутата-мажоритарника, за якого все ж таки, можливо, і голосувала. Тому ну, в якійсь мірі це свідчить про те, що вони не проявляють надто великої активності в своїй діяльності, власне, на самому окрузі, від якого вони балотувалися. Є також серед кількості оцих округів п'ять округів, які показали, що опитувані респонденти взагалі не знають свого депутата. Тобто вони не можуть назвати ні прізвища, ні взагалі за кого вони голосували. Звичайно, це не свідчить про абсолютну відсутність цього депутата на окрузі, можливо, це просто співпадіння.